Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA, і сьогодні чергове відео по Premiere Pro. Я вирішив вам показати Strobe Lights Effect. Ось такий ви, мабуть, коли були в клубі або на концерті, неодноразово бачили такий strobe ефект, коли запалюється світло і спалахує дуже швидко і яскраво, і тоді рухи ми бачимо не всі, а лише ті, які потрапляють от у цей проміжок, коли світло горить, такими спалахами. І такий самий ефект має Premiere Pro, який я хочу вам сьогодні і показати. Дві можливості його використання. Зокрема, перший це такий, як у кліпі «Відьма». Ось такий. Ось такий, коли два кадри накладаються один на одне і створюють таку атмосферу напруженості. Я вже взяв для цього інший шматочок з цього кліпу. Ось дивіться. Так, зараз ми відмінимо ефект, який я готував вам. Далі покажу ще один ефект. Ось у нас є ось такий кліп. Дивіться. Що ми зробимо? Ми у цій частині, для того, щоб застосувати наш strobe ефект, це, мабуть, від слова стробоскоп, можливо, ви пам'ятаєте, це якраз оце пристрій, який дає оці спалахи яскраві. Це так, як фотоспалах приблизно він працює, по тому ж принципу, що і фотоспалах у фотоапараті або у телефоні вашому. Отже, ми маємо два кліпи, один над одним. І якщо ми хочемо, щоб у нас таку створити атмосферу напруженості, ми застосуємо цей наш ефект. Давайте наберемо Strobe. Ну, ось він, Strobe Light. І застосовуємо його до верхнього шару. У нас виникає, ось бачите, такі білі спалахи. Давайте дивитися на сам ефект. Ось наш ефект. Ось він має білий спалах. Але якщо ми візьмемо і змінимо оцей strobe на Make Layer Transparent, то в цих проміжках у нас буде не білий спалах, а нижній шар. Дивіться. Ось він, бачите? У нас з'являється нижній шар.
Як вам такий ефектик? Правда, непогано. Дивіться, і що ми можемо тут зробити? Оці ці показники ми можемо налаштувати. Це воно, оці числові показники дають можливість відрегулювати швидкість появи оцього нашого ефекту стробоскопу. А оце random, що там у нас? Random щось, мабуть, strobe. Щось воно не рухається. Але ми оцим random strobe можемо змінити, ну, такий, ну, randomize, як це? Випадковість, скажімо так, випадковість появи, ось бачите, випадковість появи оцього ефекту. А тут ми можемо відрегулювати і зробити його менше, наприклад, ось, ну давайте отак зробимо. Це буде довжина. Скільки він буде по довжині займати часу. Ну і будь-які такі налаштування наші. Це ми дуже швидко поставили. Бачите, він майже не ось так. Ну, от у уповільненому режимі воно більш-менш показово. Але ми тут можемо робити, наприклад, 0,20, а тут нехай 0,40 лишається. І тепер перемотуємо, дивимося. Ось він ось таким блиманням виходить. Якщо ми збільшимо тут, наприклад, до 1,5, то так, у нас стоїть randomize, це він такий, що, бачите, дуже-дуже пришвидшує наш ефект. Ось, отак буде більш показово, коли randomize у нас на нулі стоїть, і ми зменшимо, давайте до 0,5. Ось так. Ось. Тепер randomize ми додамо, буде така спонтанність, скажімо, цих появ, але вони більш показові. Ось так хочу вам показати. От. Ну от, сподіваюся, вам було добре видно, як почергово вони там в рандомному порядку десь з'являються. І це перший ефект, який можна зробити з цим Strobe Light. Він доволі популярний зараз, в багатьох кліпах його використовують. Ну і ви побачили, як його легко зробити, повторити. А тепер хочу вам показати, як можна з цим самим кліпом зробити glitch-ефект. Що ми робимо? Ми за допомогою Alt і правої кнопки миші дублюємо наші шари. Ось так робимо три шари. І тепер застосуємо до верхнього з них наш strobe.
Strobe Light ефект. Ось він. По вже відомій схемі міняємо Make Layer Transparent, отримуємо прозоре миготіння, але в нас вони всі однакові. До нижніх ми застосуємо ефект зміни кольору. Він називається у нас RGB Color Balance. Color Balance. Застосуємо до другого шару і до нижнього шару. Ми їх розділимо по кольорах. Давайте тепер зробимо, наприклад, у середньому шарі ми лишаємо червоний. Тому міняємо червоний на 100, зелений та синій канали ставимо 0. У нас виходить червоне зображення. Нижній шар беремо і давайте тут поставимо синій канал, активуємо. Отже, зелений знов-таки 0 і червоний 0. Тепер нижній канал у нас буде синій. Але для того, щоб ми його побачили, потрібно, давайте середній спочатку, міняємо opacity, тобто прозорість, на, наприклад, screen. Screen. Ми отримуємо зараз змішані два кольори. Так само поміняємо на screen і opacity нижнього шару, там, де у нас синій канал, і маємо ось таке зображення. Тобто на верхньому шарі у нас є strobe ефект. Дивимося. Впевнюємося, що він у нас є. Так, він у нас є. Змінюємо показники тут. Давайте так. 0,2 ставимо, ну і 0,4 нехай буде. Дивимося, що у нас виходить. У нас є от така зміна кольору. Але у нас колір змінюється, а оцього гліч-ефекту, який я вам обіцяв, немає. Тому що нам потрібно змістити шари один відносно одного. Дивіться, що ми робимо. Ми червоний наш шар зміщуємо, і у нас, бачите, від'єднується ось ця червона смужка червоного каналу від'єднується, оскільки не співпадають зараз по часу положення на кожному з каналів у цієї свічечки. І так само от синій він вже змістився, ми можемо його також перемістити. Ну, давайте ось так. От у нас тепер червоний перемістився сюди. Це буде така тряска, наче. От давайте подивимося. Ми давайте отут підрівняємо, щоби у нас не було розриву в зображенні.
Ось дивіться, бачите, у нас з'являється ось у паузах оця синя смужка і червона смужка. Отакий гліч-ефект у нас виявляється або з'являється в паузах, коли працює strobe-ефект. Але щоб він і так вже непоганий, до речі, мені подобається, але для того, щоб прибрати оці фони, давайте ми станемо на наш strobe-ефект. І є ще один показник, який ми з вами не розглянули, це прозорість. Прозорість оцього нашого шару. І дивіться, якщо ми поміняємо, ну, наприклад, давайте на 40, то у нас цей шар зі strobe-ефектом буде більш прозорий, але все одно сама оці спалахи, вони лишаються. І у нас, бачите, іначе і колір не дуже змінюється. І є такий трошечки зміна кольору, і трошечки оцей гліч-ефект, він присутній. Ми можете, звісно ж, зробити і більш прозорим, але тоді не буде ж якраз оцього зміни кольору і не буде зміщення каналів. Тому, ну, треба вибрати той, який більш підходить для вашого проєкту. Отже, ми отримали, давайте ще раз переглянемо ось такий гліч-ефект, бачите? Знов таки, ми не змінили рандомність, ми можемо змінити рандомність, давайте там, ну, невелику якусь, отак, давайте 25 і подивимося ще раз. Ось у нас таке гарненьке зміщення є. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, заходьте, не дивлячись на те, що іноді немає світла, іноді немає інтернету, в Україні війна, але ми не втрачаємо оптимізм. Заходьте на канал, чекаю вас тут.